Фух, от то я, чесно кажучи, завалив кабіну, поки знімав своє перше відео на YouTube. Я то, звісно, розумів, що це важка праця, але навіть не уявляв, що настільки. І якщо ви не бачили попереднє відео, то раджу вам його подивитись. Там я трішечки розповідаю про себе та про цей канал. Ну а перш ніж починати розповідати про Туреччину, всім привіт! Мене звати ҐреҐорій Мельников, а це мій особистий YouTube канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцором, акробатом та цирковим артистом. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. Для абсолютної більшості людей Туреччина – це пляжі, хамам, лукум, базар, кебаб, пахлава та безкоштовне бухлішко в готелях All Inclusive. Але для мене Туреччина – це пекельна жара, ложман, поламаний кондиціонер, рис в столовці, дорога в готель, репетиція на сонці, йобане міні-диско, шоу, ще шоу, знов шоу, кожен день шоу. Так, кожен день шоу, нічне тренування, в сенсі нічне тренування, так, блядь, нічне тренування. А потім вихідний. Тобто пляж, хамам, лукум, базар, кебаб, пахлава та ніхрена не безкоштовне бухлішко. Приблизно так я прожив майже половину свого свідомого життя, бо з одинадцяти років працював на контрактах в Анталії. Але станом на зараз ставлення до Туреччини, варто зазначити, що для мене Туреччина та Анталія мають між собою знак дорівнює. Так от, моє ставлення до Туреччини – це певний баланс між позитивом та негативом. І тому в цьому відео не буде сповна хейту або навпаки похвали, пахлави. Для того, щоб надати наскільки це можливо правильну оцінку роботі в Туреччині, давайте уявимо, що у нас із вами є спільний друг або подруга. Я буду казати друг, щоб не створювати собі лексичного пекла. Друг, якому щойно виповнилося вісімнадцять років, він займався танцями, акробатикою та зараз шукає роботу. Тож, як ми з вами підготуємо, давайте назвемо його Андрюшею. Як ми з вами підготуємо вісімнадцятирічного Андрюшу до роботи в Туреччині? Ми з вами, як справжні друзі, перерахуємо всі плюси та мінуси. Спочатку я перерахую їх у відео, а потім ви перерахуєте їх в коментарях. І завдяки нам з вами Андрюша буде чітко розуміти, треба воно йому чи ні. Тож, поїхали! Мінуси. Перший мінус – спека. Ні для кого не секрет, що в Туреччині спекотно, особливо у другій половині літа. Але артисти мають в цю спеку працювати сорокахвилинне шоу в той час, коли температура повітря увечері сягає тридцяти градусів. А здебільшого старі софіти випалюють і без того нагріту за цілий день сцену. Додайте до цього дуже часто непрацюючий кондиціонер. Це може бути будь-де, у вашій кімнаті, в автобусі, на якому ви добираєтесь на роботу, Або, авжеж, на бекстейджі чи в гримерці. Другий мінус – загальні умови проживання. А вже ж цей показник варіюється. Десь може бути краще, десь може бути гірше. Але я ще, наприклад, не зустрічав жодного артиста, який би хвалив ложманську їжу. Також, наприклад, далеко не завжди можна зустріти щось таке базове для артиста, як, наприклад, чиста сцена. Третій мінус – відсутність робочих віз та офіційної оплати праці. Оформлення робочої візи – це взаємна відповідальність як роботодавця, так і працівника. Тобто зацікавлені в наявності цієї візи обидві сторони, бо всі хочуть бути чистими перед законом. Але чомусь саме в Туреччині постійно трапляється якийсь схематоз для того, щоб обійти цю доволі логічну умову. І вмотивовано це вже ж тим, щоб роботодавець зекономив на кожному працівнику по сто баксів. Ну і авжеж без робочої візи та контракту, справжнього контракту, а не отих папірців, які вам підсовують керівники ваших колективів, ви не будете отримувати свої гроші офіційно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи отримували ви колись свою турецьку зарплату на картку. От просто цікаво, чи існують такі люди. Четвертий мінус – руссо-туристо. Багато кацапів. От прям дуже багато кацапів. Як туристів, так і понаєхавших. І це, звісно, величезний мінус, але найбільший мінус полягає в тому, що місцеві, тобто турки, здебільшого вважають, що все не так однозначно, і це все Америка виновата. А тому, дорогі українці та кацапчики, не сваріться між собою, бо ви тут не свої політичні погляди приїхали відстоювати, а працювати і заробляти мільйони. Ну, це, звісно, якщо в лірах рахувати. П'ятий мінус – маленькі зарплати. До речі, ви ніколи не задумувалися, чому артистами в Туреччині завжди працюють українці, аргентинці, бразильці, кацапи, монголи, казахи. Але чомусь дуже рідко працюють британці, французи, німці. Так от, низькі зарплати. Як на мою думку та на думку опитаних мною людей, це найбільший мінус. Тому що ми бідні, бо дурні, а дурні, бо бідні. Тобто, коли людина заробляє недостатньо для того, щоб накопичувати та вкладати у свій власний розвиток, вона починає деградувати. Або розумово, або фінансово. Або і те, і те. Але давайте відверто, чи можна скидувати всю провину за такі низькі ціни на ринку праці лише на клятих турецьких капіталістів та жадібних керівників колективів? Абсолютно точно ні. Бо в усіх групах для пошуку роботи артистів танцорам пропонують сімсот євро лише тому, що на ці сімсот євро досі погоджуються. І це прибиває весь ринок праці. Ви повинні розуміти, що якщо ви йдете працювати артистом, то ви, скоріш за все, вже володієте унікальним вмінням. Тобто ви вже вклали багато часу та зусиль на те, щоб вміти те, що ви вмієте. Тому не можна дозволяти комусь так просто знецінювати це. А сімсот євро – це зарплата хаускіпера на круїзному лайнері. Тож цінуйте себе та прагніть більшого.
І повірте, от просто повірте, вам можуть платити більше. Ну а поки наш Андрюша не вирішив займатися криптовалютами замість роботи артистом, давайте нарешті перейдемо до плюсів. Перший плюс – море. Ну це об'єктивно плюс. Ну і якщо ви цього не усвідомлюєте, то я вам щиро співчуваю. Бо море – це реально вау. Якщо у вас є така можливість, сходіть на море, бо ця можливість буде далеко не завжди.
Winter is coming.
Другий плюс – ком'юніті. Туреччина та особливо Анталія мають величезну спільноту артистів, які за нагодою організовують фестивалі, туси, всі знайомляться, обмінюються досвідом. І якщо ви не такий антисоціальний аутист, як я, то вам це може дуже багато дати. Іноді одне правильне знайомство може докорінно змінити вашу долю. Третій плюс – досвід роботи на різних сценах. Формат роботи в Анталії передбачає, що ви з постійного місця проживання по колу їздите по різних готелях. Це коло зазвичай налічує тринадцять різних готелів, тобто тринадцять різних сцен. А це різна форма театру, різне покриття сцени, різні бекстейджі та найголовніше – це різний глядач. Тобто це величезний артистичний досвід, який важче отримати, якщо ти працюєш на одній сцені, як, наприклад, в парках або на лайнерах. Випуск про роботу на круїзному лайнері обов'язково буде. Підпишіться, щоб не пропустити. Четвертий плюс – можливості для саморозвитку. Так, не дивуйтесь, не дивлячись на те, що робота в Туреччині майже щоденна, там все одно вистачає часу на тренування та навчання, якщо ми говоримо про професійний розвиток, та на споживання розвиваючого контенту, якщо ми говоримо про розвиток інтелектуальний та духовний. Мені аж кортить зупинитися на цьому питанні, але розвиток артиста буде темою окремого ґрунтовного випуску. П'ятий плюс – Туреччина як така. Після початку повномасштабного вторгнення я цілком змінив своє ставлення до Туреччини як країни та до турків як до нації. Коли я відчув, як хтось намагається забрати мою рідну культуру, то я таки почав поважати культуру країни, в якій пропрацював та прожив стільки років. І коли я усвідомив, з якою зневагою я ставився до цієї мови та цих людей, мені стало безмежно соромно та прикро. Після того я нарешті відкрився для цієї країни, впустив її в себе та знайшов її прекрасною. Уточнюю, мова йде про країну, а не державу. Жодних папаяних дідів я в себе не впускав. Також хочу додати трохи бонусних плюсів та мінусів, які написали чудові люди, які належать до шляхетної спільноти Телеграму... Е, е.
А, вже тече чердачок. Також хочу додати ще трохи плюсів та мінусів, які написали чудові люди, які належать до шляхетної телеграм-спільноти цього каналу. Заходьте туди і ви, і долучайтесь до створення нових відео. Так от, бонусні мінуси. Перше. Турецьке керівництво вважає артистів нижчим сортом. Ой, навіть не знаю, як це коментувати. Гадки не маю, про що йде мова. Напишіть в коментарях, може ви щось про це чули. Друге. Екстра шоу. Часто безкоштовно. Особисто я з таким не зіштовхувався, але чув про таке. Третє. Шахрайство. А, так, до речі, вас завжди можуть наїбати. Тому, будь ласка, дуже ретельно перевіряйте інформацію про колектив, з яким їдете працювати, та про фірму, в яку ви їдете працювати. Бонусні плюси. Можна роками працювати в одному місці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи плюс це для вас. Для мене ні. Майже про кожен колектив можна щось дізнатися через знайомих або їх знайомих. Погоджуюсь. І це варто робити. Часто. Дешеві фрукти на базарі. Ні, ну якщо в когось до цього моменту ще були якісь сумніви, то тепер всі ламанулися в Анталівку. Висновок. Туреччина – це прекрасне місце для першого та навіть другого контракту, бо там можна отримати величезний досвід та зробити собі купу класних промоматеріалів. А зароблених грошей вистачить на те, щоб прилічно вдягтись та купити новий айфон. Але якщо ви прагнете стати дійсно крутим та професійним артистом, то працюючи лише в Туреччині, вам цього не вдасться, навіть на рівні мислення. І в наступних відео я планую пояснити, чому саме. Ставте лайки, підписуйтесь, тицяйте дзвіночок та закиньте п'ятдесят гривень на еф пі ві-дрони для першого мехбату третьої О Ш Б, в якому несе службу мій брат. На жаль, ми не можемо зробити нічого для того, щоб росіян ставало менше на території Туреччини. Але ми можемо зробити так, щоб їх ставало менше на території України. Дякую, що додивились. Це був перший повноцінний випуск на цьому каналі. Я, звісно, цього ще не знаю, але я впевнений, що я згорів нафіг, поки його монтував. Але якщо ви вже тут, то це означає, що нові відео вже в роботі. Тож дякую за перегляд та побачимось в наступному відео.